Получ, що рятує івано-франківські медики планують провадити новітню методику кріохірургії. Задля цього взялися приймати досвід у австрійських колег в рамках меморандуму про співпрацю. Перша відеоконференція з очільником тамтешного профільного інституту. Микола Корпан розповідає про ефективність методи, особливо в лікуванні онкозахворювань. Завдяки своїй руйнівній дії низькі температури дозволяють не лише знищити злоякісні клітини, але й запобігти розвитку патологічних тканин. А ще холод має найменше побічних явищ та ускладнень. Холод є чудовим лікувальним засобом. Холод в одночасі в одну мить, це що я називаю N-блок, тобто блоці, ем, перетворює активну пухлину в неактивну пухлину. Ні один засіб у світі на даний час не може локально активну пухлину, активний пухлинний процес. Перетворити в неактивний. ні один метод не може паралізувати пухлину таким чином, щоб клітинка із цієї пухлини не відірвалась і не оселилась в здорових тканинах, скажімо, через лімфу, через кровоток. А холод він всю цю пухлинку заморожує. Респективна методика лікування холодом для України вже давно не новинка. Кількість клінік, де використовують кріохірургію, вже невдовзі поповниті місцева центральна клінічна лікарня. На ній питання лише у навчанні та підготовці спеціалістів. Центральні клінічні лікарні є закуплена установка, якою можна працювати, робити операції, така сама практично, як в Австрії. Я думаю, що за два місяці ми будемо робити цю ці операції і абдомінальні, і на шкірі, і на підшкірні, і також гінекологічні операції. Після того, якщо ми підготуємо наших спеціалістів, от проведемо такі лекції, такі конференції. Після того наші спеціалісти поїдуть в Австрію повчатися. Теж у нас є домовленість. Ще одна перевага холодових операцій вони на порядок дешевші для пацієнтів. Утім, скільки точно коштуватиме лікування за допомогою низьких температур, наразі невідомо. Між тим каже очільник центральної міської клінічної лікарні, розвиватимуть співпрацю з австрійцями і в інших галузях медицини.